Тиск у мене вже давно. Я не можу пригадати умов, при яких в мене піднявся. Тому берете, пані Оксана, фотографії і шукаєте по фотографіях. А не, знаєте, це я не знаю, що в мене таке, я не знаю. Ну, от що я можу зробити? Я не пам'ятаю. Ви хочете, щоб ваше життя змінилося? То треба зібратися, проявити трошки сили, ініціативи, бо ніхто за вас цього не зробить. Медицина розрахована на те, щоб ви нічого не розробили, лапки склали та пили таблеточки. Хочете змінити своє життя, то змініть. Візьміть фотографії, одежу подивіться, блокнотики, календарики, записи, тетрадки, ким ви працювали, і так далі. Зробіть зусилля, без вас ніхто це не зробить. Ніхто. Не надійтеся, що вам хтось допоможе. Бо ви будете лікувати свій тиск все своє життя таблетками, але він нікуди не зникне, бо це захисна реакція, яка запускається в автоматичному режимі, поки ви не усвідомите своїм сприйняттям, що та небезпека більше не може повторитися. Ось в чому суть. Але люди звикли, ні, нічого не буду робити, дайте швидке рішення. Нема швидких рішень. Нема. Навчіть мою дитинку за один день ходити, вона не піде за один день. Навчіть мою дитинку за один день писати, вона не навчиться ні мові за один день, ні грати на фортепіано, нічому. Треба зусилля. Але всі ледачі. Я ж кажу, 95% людей нічого не буде робити. Всі будуть чекати, сидіти, знаєте, такі їх називають, ну, вибачте, що я так кажу, ждуни. На жаль, так і є, нас так вчать. Потерпи, не чекай, може щось. Дійте! Хочете, щоб ваше здоров'я змінилося, навчайтеся, читайте, розвивайтеся. Ніхто за вас нічого не зробить. Вам будуть прописувати тільки таблеточки, які ви хочете, щоб зняли симптоми.